Добрий день! Вітаю вас на онлайн-курсі 65 від освітнього центру «Школа успіху» з онлайн-сервісами на «ти». Цей курс складається з 15 годин, це 5 відеоуроків, які вам потрібно опрацювати, це 5 практичних занять, які відбуватимуться протягом 5 днів, це 5 домашніх завдань, які вам потрібно виконати, а також ви можете звернутися за індивідуальною консультацією. Всі домашні завдання ви надсилаєте в Telegram або на електронну пошту, як вам зручно. На останньому занятті ви будете презентувати 3 свої найкращі роботи у формі портфоліо, будете переходити за покликанням і демонструвати свої вправи. Якщо ви все це зробите, то контрольне тестування проходити не потрібно. Сьогодні в нас друге заняття – створення інтелект-карти з допомогою сервісів WiseMapping, Canva, Draw, Mind 42. Нові сервіси. Canva, звичайно, не новий, але я покажу, де саме теж можна створювати інтелект-карти, якраз вони такі яскраві виходять порівняно з іншими. Перший сервіс – це WiseMapping. Вам потрібно перейти за покликанням, зареєструватися. Далі ми натискаємо «Новий», тобто ви створюєте нову карту. Ось тут пишете назву, опис і натискаєте Create. І починаєте працювати. Ви цю карту можете зберегти, тобто коли ви натиснете Publish, так, можна отримати покликання, можна, коли ось сюди натиснути, отримати HTML-код для того, щоб монтувати в блог. Я, до речі, це зробила. І тоді у вас точно ніхто це не завантажить. Тобто в блозі я вам перейду і покажу, ви можете рухати те віконечко, так, і можна, коли сюди натиснути, завантажити. Можна і у форматі JPEG, можна в інших форматах, але нема, на жаль, PDF, тому вибираємо JPEG. Але пам'ятайте про такий чудовий спосіб, як скріншот. Звичайно, не така буде якість, але все одно зберігайте і покликання, і скріншот, щоб не загубити свої розробки. Зараз на відео ви бачите, так, я додаю назву твору, не твору, а інтелект-карти, додаю опис і натисну «Створити». Інше буду робити. Переходимо у створену інтелект-карту. Тобто те, що ви назвали, ви бачите, по центру воно розташовується. Ви можете отак змінювати колір, але запам'ятайте, де воно знаходиться, тому що я поки зрозуміла, тобто тут багато, ви бачите, кольорової гами і ось, і ось, і ось. Тобто, щоб фон, то ось, щоб контур, то оцей олівець натискаєте. Тепер, як же ж додати от наступну гілочку? Тут теж такий ресурс складнуватий в цьому плані.
Зазвичай ми натискаємо Enter і з'являється. Ну, тут не зовсім так просто. Перший раз, в принципі, виходить, а далі трошки важкувато це відбувається, тому я робила по-хитрому. Дивіться, ви можете зробити таку рамочку. У фігурки заходимо ось сюди. Або кружечок, або квадратик і змінити колір. Так, це в мене інтелект-карта по ліричних творах, це наступна буде по зарубіжних. І ось таким чином. А тоді, ви бачите, можна перетягувати. А от далі, коли ви додаєте, чомусь дуже складно оце додаткове поле утворити, тому я просто перетягувала. Значить, сюди я вставляю назву вірша, але запам'ятайте, тут лапки будуть отакі ставитися, тому краще все-таки скопіювати, якщо ви хочете, щоб однакові були. Ви бачите, я скасувала, ще раз буду вставляти, бо лапки все-таки різні і некрасиво. Просто крапку забираємо і все. Ну і бажано тут інший якийсь колір, тому що дочірня гілка. Угу. Так, тут можна смайлики додати ось у цьому віконечку. Далі дивимося, ось я ще покажу, як одну гілочку я створюю, а далі промотаю, а ви все відео можете переглянути, звичайно, Тарас Шевченко. І далі, дивіться, значить, я зараз копіюю назву. І отак я зроблю, а тоді хоп, і перетягну. Оце найпростіший спосіб, як зрозуміла, бо інакше, натискаючи на Enter, на плюсики, нічого не додається, саме оцей третій елемент. За таким принципом, значить, ми створюємо всю інтелект-карту. Ось ви бачите, вони автоматично розташовуються направо, наліво. Так, ось десь тут вже в нас закінчила я створювати. Так, значить, дивіться, я натискаю «Завантажити». Або ж спочатку, перш за все, звичайно, опублікувати, а потім можна завантажити. Ось ви бачите HTML-код, щоб можна вмонтувати в блог. А якщо ми перейдемо сюди, тут буде покликання. У кого є блог, то що ви переходите на сторіночку, вставляєте і ось ви бачите. Натискаєте нову публікацію, обираєте HTML-код, у мене вже перед цим я створювала, тому у мене так за замовчуванням і стоїть. Вставляєте і додаєте назву і натискаєте «Опублікувати».
Опублікувати. І тепер переглядаємо, от як виглядає на блозі. Ви бачите, що це віконечко, і ми можемо рухати. Так? І також ми можемо завантажити, натискаємо PNG або JPEG, і у вас ця картинка збережеться на ваш комп'ютер. От і все. Ось це скріншот, ви бачите. Або ж із тієї картинки так скопійовано. Ну, я б тут замінила контур, бо не дуже мені подобається, але коли я створювала, якось про це не дуже думала. Зараз я це бачу. І покликання можна перейти і подивитися за цим покликанням. Наступний сервіс – це Canva. Реєструйтесь, якщо ви ще й досі не зареєстровані, і серед шаблонів обираємо саме діаграму. Потім, коли ви перейдете, там буде великий вибір, і ось такий більш-менш варіант, схожий на інтелект-карту, обираємо його. Або ж якийсь інший, там є кілька варіантів, які можна обрати. Ви бачите, що тут можна додати кільканадцять сторінок. Я одну створила, потім дублювала і там вже заміняла просто жанри і назви творів. Це я зробила зарубіжні твори, кілька сторінок, дві сторінки, тобто ми додали інформацію і що можна завантажити. Пропоную в PDF, обов'язково зберігайте в PDF, тут найкраще буде якість зображення, але якщо вам треба картинка, то відразу можна обрати PNG і завантажити. Поділитися, ви отримаєте покликання, якщо ви хочете в соцмережах, але мені здається, краще зберегти як картинку і так. Але єдине, що я не зробила, я не додала свого підпису, що це я робила. Тобто або логотип обов'язково. Отже, як ми це створюємо? Ось ви бачите, діаграму я обираю. Далі ось такий самий шаблон, але отут ще є шаблони, ось дивіться, я тут зараз покажу. Ось отакий шаблон є, ось такі можна. Я б не сказала, що ось це цікавий такий, але ви бачите, що це платна версія. Тобто, якщо у вас нема цих обмежень, якщо ви підписані на Canva, то, звичайно, вам пощастило. Ви бачите, як я створюю, але щоб не витрачати час на форматування, однаковий розмір, шрифт, колір, то ви можете повидаляти те, що там є в шаблоні, і просто дублювати, скопіювати, перетягнути і вставити те, що вам потрібно, відразу форматування буде те ж саме. На жаль, коли багато інформації, дуже дрібно виходить, але нічого не зробиш, тому що воно не має виходити за межі. Ось так, все достатньо. І тепер ми можемо дублювати сторінку. Можете створити спочатку, але ж навіщо? Якщо ми хочемо однакові, дивіться, додати, але копіювати сторінку. У нас абсолютно таке ж саме буде форматування. Так, і починаємо так само створювати. Я промотаю, тобто ми створили.
Ось ви бачите, як я заміняю. Казка Оскара Вайльда "Щасливий принц". І відразу форматування в мене те ж саме. Отже, так створено дві картинки. Далі я хочу видалити фон. Ви бачите, де він видаляється. Ось. Ну, не то, що видаляється, хочу замінити, але це не красиво. Я замінила просто на білий. Це набагато красивіше. Так, і тут так само на білий. Це треба, звичайно, було спочатку зробити, тоді при дублюванні в нас збереглося, але це небагато часу на це йде. Далі дивимося, ми завантажуємо, значить, ось PDF обов'язково, і можна JPEG або PNG, тобто картинка буде. Якщо ви натиснете на презентацію, то ви побачите, як виглядатиме ваша інтелект-карта. Ну, в принципі, все і так на екрані видно. Так, зберегти. Так, і ви бачите JPEG і PNG, або так, або так. Все. І можна поділитися, натиснувши на цю вкладочку. Ось ви бачите в PDF, наскільки якісні зображення. До речі, без логотипів, без нічого. Ось таке копіюю і вставляю потім у презентацію. Так, ось це вставлені інтелект-карти в презентації. Наступний сервіс це Draw.io, надзвичайно складний, але я б не сказала, що тут щось таке особливе, тому я вам покажу, що воно таке існує. Я попрацювала в ньому, теж тут пробна версія, але дуже стільки багато процедур під час реєстрації. Щоб зареєструватись, я натискаю "Спробуйте безкоштовно", а потім ось сюди натискаємо "Спробуйте безкоштовно". Далі увійти на сайт. Я не знаю, чи у вас вийде, то якщо у вас нема сайту, якщо, можливо, є сайт, то вам треба там буде адресу цього сайту підкріплювати. Далі, розпочніть безкоштовно, тобто воно теж постійно буде просити вас придбати платну версію, але ви просто закривайте і ви побачите таке віконечко, тобто нібито придбати, але є такий варіант "розпочніть безкоштовно". Ось, ви бачите? Тобто обираємо 0 доларів, Get Started. Ми створюємо свій перший простір. Виявляється, це абсолютно не інтелект-карта, як тут написано і розрекламовано, а це нібито такий міні-сайт. Я ввожу частинку свого сайту, ось School of Success. Далі знову реєструю і натискаю "Згодна". Переходжу через Google аккаунт, а потім ось це заповнюю. Тобто дуже такий складний шлях до реєстрації.
Далі натискаю "Створити", тобто я вже в своєму кабінеті. І отут ви можете створювати, ну, таку нібито онлайн-сторінку, наче міні-сайт, так? І коли ми натискаємо "Поділитися", то, на жаль, тільки та людина, яка зареєстрована в цьому сервісі, от коли ви бачите, тут зовсім інша назва Confluence. А так сервіс називався зовсім по-іншому. Так? Тільки та людина може переглянути. Тобто я, наприклад, натискаю "Поділитися", обираю там чиюсь електронну пошту, і прийшло я себе додала і свою подругу. І прийшло мені на пошту, тобто, якщо я там не зареєстрована, я його не перегляну. Одним словом, ось такий сервіс. Але є тут такий один цікавий момент, праворуч. Є тут такі штучки, шаблони, в яких ми можемо попрацювати і можемо їх завантажити або там зробити скріншоти чи отримати покликання. Ось, коли ми поділимося сторінкою, тобто ви бачите, що ви можете додати електронні пошти, повідомлення і надіслати. Це покликання на створену мою сторінку, там я просто про школу успіху, види послуг і всі такі активні покликання. Але мені сподобалося, що на тій сторінці ці покликання вони стали такі, наче іконками. Оце єдиний варіант, але те, що воно не відкривається, якщо людина не зареєстрована, це якийсь, ну, не зовсім гарний варіант. А коли ми натискаємо експорт, на жаль, воно якимось ієрогліфами, тому не дуже на це розраховуйте, так само і PDF. Отже, те, що тут є таке більш-менш добре, це шаблони, які вже створені, ви можете просто замінити на свій текст. Шаблони управління — це як перекладач переклав, тобто для створення проєктів, для планування якоїсь діяльності і для організації своєї діяльності як менеджера. Ви обираєте шаблон і використовуєте для власних цілей. Ось ви бачите, як я вже створюю свою, звичайно, це обрізане відео, тому що це дуже довгий такий процес. Додаємо сюди інформацію, редагуємо колір тощо. На жаль, коли завантажила такий, у мене ще й такий логотип "Школа успіху", <laughs> показує тільки перше слово. Ну, тобто для цього ще треба окремий такий шаблончик, щоб було в одному рядочку. Так, промотаємо. Тобто я види діяльності. Далі дивіться, я зараз буду додавати покликання на сайт, так? І ви щойно побачили, що сайт перетворився, ось, бачите, на такі іконки, так само на блог. Але не всі, так само суб'єкт підвищення кваліфікації EdWay, а інші покликання, ну, так вони і залишилися.
Ось так. Це єдиний такий плюсик, але про те, що я вам казала, зараз я покажу, там, де шаблони є. Так. Значить, опублікувати обов'язково. Так. Коли ви праворуч побачите ось такі шаблони, то ви наводите на них і навіть перекладач відразу їх перекладає, ви бачите. Тобто ви можете його використати, цей шаблон, і додати свою якусь інформацію. Це ви можете тут зробити. От там, де навіть слово діаграма, переходимо, звичайно, таблиці, тобто немає ні інтелект-карти, нічого. Мозковий штурм теж можна використати і планування своєї діяльності. Або можна просто використати як ідею і зробити самостійно. Перекладач перекладає, тобто ви можете скористатися. Тобто це такий, знаєте, інструктаж, що потрібно робити. Наприклад, ми обираємо мозковий штурм і там щось змінюємо собі. Я не змінювала, але, наприклад, ви отак додаєте назву і отут заміняєте текст. І тоді що натискаєте? Опублікувати. А тоді поділитися, надіслати можна електронні пошти. Так, тобто ми тут все змінюємо, що потрібно, опублікувати. Я тут не змінювала, просто хотіла показати, так? Все. І тепер запросити. Ось, бачите, різні шаблони такі. І ще поділитися. Наступний сервіс – це Mind 42. Він складний саме в плані реєстрації. Ви реєструєтесь. Тоді я кілька разів перереєстровувалася, тому що не могла зайти, не збережений був пароль і не пам'ятала, як я назвала себе. Але якщо ви все запам'ятаєте, то, в принципі, труднощів нема. Головне, тут натискаємо «Зареєструватися», вводите нам свої дані. Далі, на пошті треба активувати лист. Ось на пошті прийшов лист, ми натискаємо «Активувати». І все, і ви в кабінеті. Далі. Натискаємо «Створити нову ментальну карту». Ви знаєте, що інтелект-карта, ментальна карта, карта розуму – це синоніми.
І основна суть інтелект-карт – це представити інформацію не в вигляді схеми, а, звичайно, якби тут були такі широкі можливості малюнків, то побільше малюнків, так, з'єднань різних. Але це такі примітивні інтелект-карти, принаймні інші сервіси, з якими я ще не знайомила. І дивіться, так як ви назвете, отут уже у нас і буде написано. Якщо я написала ліричні зарубіжні твори в інтегрованому курсі, так воно вже тут і буде. Ну, потім я поміняю цю назву і тут просто цю гілочку додати, натискаємо на оцей плюсик. І тут пишемо таку назву, а потім ще виникне плюсик, так, і ви знову будете створювати. Дуже просто, абсолютно. Єдине, що не заплутайтесь, коли ви будете публікувати, тобто воно не тут публікується, воно вже треба перейти ось сюди знову в кабінет, і я покажу, і там вже почнете ви публікувати. Отже, ви натискаєте «Створити», працюєте, працюєте. Ось ви бачите, яку я карту створила. Єдине, що не змогла я тут змінити колір, не змінювався. Можливо, у вас вийде. Так, ви можете отут щось нібито додавати. Ну, я клацала, хотіла додавати картинку, у мене було неактивне. Отже, після того, як ви створили, запам'ятайте, ви переходите знову в свій кабінет, і ви бачите, в мене зараз не опубліковано. Я натискаю сюди «не опубліковано», і в мене ось таке буде віконечко. Ви ставите сюди галочку, і у вас відразу буде ось таке віконечко. Ви натискаєте, ви пишете назву, можете мітки, і ось покликання. І натискаєте «Зберегти», можете ще раз натиснути «Опублікувати», і ось тут взяти ось цей HTML-код, якщо ви хочете вставити на свій блог. Також, щоб експортувати, ви можете це зробити, ось сюди натискаємо «Експорт». Так, ну, дивимося, як ми це робимо. Створити нову mind map. Додаємо назву. Це просто для тренування. Далі перейду в ту вкладку, яку я вже працювала. Так, ось таке буде поле і вже словом твори, ви бачите. Цих квадратиків не буде видно, це так. Ось бачите, дуже просто. Плюс, плюс, отак. Ну, така примітивна інтелект-карта, але, в принципі, нормально. Ну, ось я перейшла вже в ту вкладочку, що я вже працювала з нею. Тут я додаю твори позакласного читання з інтегрованого курсу для НОШ 5 класу. Так, я промотаю. Ми вже подивимося там, де в мене вже буде більше. Так, ось ви бачите Іван Багряний. Виділяємо, додали смайлик, знову виділяємо, додали інший якийсь. Зірочку тут я додала, але тут скрізь однаково я вирішила робити.
На жаль, автори цієї програми понаписували ініціали, тому доводилося шукати точно, як звучать імена письменників. Так, ось ми бачимо Анатолій Качан, тому переходимо далі в карту, значить, обираємо головну оцю комірку, натискаємо на плюс, пишемо Анатолій Качан. Так, натискаємо Enter, далі натискаємо на плюс і вставляємо назву твору. Додаємо іконки, можна з кольорами трошечки погратися. Так, я промотую і дивимося, коли я вже закінчу. Так, десь отут уже має бути кінець. Так. Все, я виділяю, роблю скріншот. У вкладочці «Всі карти» ви можете ознайомитися з тими, які люди опублікували. Але я ніколи не користуюся чужим. Так, тепер дивіться, ви переходите в твори для позакласного читання, ту карту, яку ви створили, натискаєте «Не опубліковано». Натискаємо галочку і ось заповнюємо, додаємо опис. Я пишу твори для позакласного читання. П'ятий клас. Нож. Так, мітки. Ось ви бачите покликання, а ось там це я зробила епічні твори, так, за творами 5 класу. Ось ліричні твори, тільки тут робила українські. Так. І останній сервіс, про який ми говорили, ось. Отже, домашнє завдання. Вам потрібно створити інтелект-карту в одному із сервісів, який вам найбільше сподобався, чи WiseMapping, чи Canva, чи Draw, чи Mind 42. До зустрічі на занятті номер 3.